Готові внести корективи. У Пентагона запитали, чи поставлять Україні далекобійний HIMARS. Міністерство оборони США відмовилося коментувати можливість та таймінг постачання Збройним Cилам України американських реактивних систем залпового вогню HIMARS. Представник Пентагона Джон Кірбі на брифінгу уникнув прямої відповіді. Йому поставили запитання. В українців на першому місці стоїть HIMARS. Учора сказали, що адміністрація США розглядає це питання. Чи можете ви підтвердити, що адміністрація розглядає можливість відправлення цих установок? Кірбі зазначив, що оборонне відомство постійно на зв'язку з українцями, і він не збирається випереджати майбутні пакети допомоги у сфері безпеки. Але ми постійно говоримо з ними про те, які можливості їм можуть знадобитися. Як і раніше, ми тримаємо цю лінію відкритого зв'язку, і як ми вже довели раніше, готові внести корективи, якщо це буде потрібно, додав глава прес-служби Міністерства оборони Сполучених Штатів. Дякую за перегляд.